З вами я, VaniaXplay та Карл Джонсон. Зараз ми на вулиці оцих от голубеньких цієї банди. Ну і на нашій, звісно. Давайте ми вступимо в закрашування. Боже, не це не закрашування. Давайте тоді відмітимо це, ну, цю місцевість от зараз. І дружненько, дружненько сядемо в машиночку. І поїдемо в Гроу Стріт за краскою. Я буду дивитися на карту, чи правильно взагалі їду. Зараз на цю відмітку ви не зважайте, це нам взагалі зараз не потрібно нам. Тому що це лише, от бачите, це от у мене, бачите, у мене в якому районі. Але через кривий код вони все одно нас будуть стріляти і докапуватися. Едва вони не знають контакти їхнього володаря. А от зараз місце там, де дурачки знайшли. Там було. Ні, не знаєш їхній район. Отак, бачите, їхній район, оці вони входу більш сині, бачите? Тобто більш сірі. Бачите, Айдлвуд. Їхній район. Вон там так на курсі. Куди я взагалі їду? Боже, я туди поїхав. Боже, правда, я туди поїхав. Я зрозумів, на кому треба їхати. Взагалі коли. Ну ні, ну ні, ну боже, ні, ну сподівався. Взагалі зараз не їхній район. Ну, о, тут стопчики ці так. А, мені зараз повертати треба. Зараз мені треба буде поїхати і повернути взагалі не сюди. Що там? Я сюди повертаю так зараз, так? Так, правильно. Ну, далі я знаю. Напевно. Напевно, знаю. Так, я зараз просто до цього місту любові доїду, і все в топчик буде. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Так, тут опа. Так. Ну, тут ще місце залишимо. Тут мені треба було зробити ось так от. Ось і місце. Легендарне Гроу Стріт, там, де вирос Сіджей, там, де ми почали першу місію, серйозно. Це така легенда. Беремо гроші, які не окупаються. І зараз ми маємо піти в дім Карл Джонсон. І швиденько піти і одягти, це не одягти, а взяти собі ось такий от таку от штучку, спрей.
Інші, ну, для нас, на жаль, кімната, окрім, ну, гардеробу, от вітальні, цього от роздягальні я вже казав, вже от спальні та кухні, для нас інші кімнати закриті.
I'll eat my way out of here if I have to.
Це дуже печально. Для хто не зрозумів, що ми зараз робимо, я побачив графіті. Графіті, графіті. І воно не наше графіті. Я маю його закрасити. Красти, красти. Тут нема графіті ніде. Стрілочку. Де вони мають бути. Ось там хочу. Хочу. О, я наркоторговця вбив. Благородно, благородно. Що там то?
Mr. Buster, where you at? If you're not listening to my show, you're probably locked on the Playback FM Food Show.
Так, тут що? Нема. О боже, я пропустив графіті.
They got some cool records.
Все, можна знімати тут мітку.
It's cool.
Все, мітки немає.
But the DJ's whack.
Тепер я ніколи не знаю, де це графіті було.
<laughs> Look at his face. He's whack, man. Talks a whole lot of murder and everything.
І що, реально зняв мітку?
You know what I'm saying? But it's all good. If you want the new shit, then keep it locked right here.
Ну, я по-любому знаю, де вона. Точно, я що не пропустив, я не знаю. І ось тут, там почалось це відео. Ми нарешті закрасимо це графіті. Ура! Поїхали. Поїхали! Лі-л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 і. О!
We're going to take it right down to Pomona with Above the Law.
Хочу зробити трюк.
This record right here, everybody's calling for. It's called Murder Rap. So you know
Тихо, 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 тихо. Давай подивимося на це. Якраз встигну. Ось ці от матроски. Матроси оці от. П'ють, курять. Ненавиджу їх.
Flacalis.
Боже, що ви хочете? Я піду, напевно, так?
Barbosos Fegalis. I don't need this now. You want some lead in you? We busting over here.
Перестріляю вас. Це що ви тут все дуло підняв? Нагліло всі. Що вони? Що, боже, чого я на їх район прийшов? Я не розумію. Це взагалі вони самі до мене пристали, я взагалі нічого не винен. Це вона пристав пі. Не треба мені на їхньому районі зараз крутитися, мені це не потрібні проблеми ці. Я просто тікати.
Це. І на своєму райончику. А що вони там роблять? Це ж наш райончик, не зрозумів. Там наш райончик. Чому ми на їхньому крутитися не можемо? А вони на нашому можуть? Так. Це якось паршивенько, паршивенько. Що ці для крузу тут роблять? Може мені їх вбити? Я добре, буду добреньким. Хочу спочатку бути добреньким. Так. <clears throat> Що ці ми бабиси роблять?
Head up. Check that hot bitch.
Зрозуміло.
Hey, man, watch out.
Свалають можна куди подалі.
Check the booty on that.
Так, що нам ще таке поробити можна? Пробігтися. О, давайте вб'ємо цього наркоторговця. Там баласа, чорт. Б'ємо йому шотганом.
Punk ass bitches.
Прекрасне вбивство.
That's mine.
Чи грошей не підняли і баласа на нашому районі.
I'm packing heat, fool. Oh, you think I'm a bitch, huh?
Таке ми не прощаємо. Ніколи. О, шотган у мене прокачаний та хітмен.
Hey, I had that down. I don't give a fuck, fools.
А він що пристав? А, це був нарко. Це був нарко.
It's on now.
О, шотган скіл прокачаний.
Hey, pay a nigga.
Прикольно. Шотган. В смысле минус мускулы? Я люблю таке. Уи. Я ну за. О.
Move, chump boy.
25 сезон. Давай, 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 бежим, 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 бежим. І ось тут мені треба вбити баласів трьох. Якраз на три патрона. Сподіваюсь, встигну. Давай тільки що поліцейських на пішки втік. А я крутий, розумієте, я крутий. Я самий крутий на районі за все взагалі, все. Не говорю на цю тему, все. Мені треба саме тут на цій от вулиці їх вбити. Це може бути дуже. Я їх бачу, я їх бачу, я їх бачу, я їх бачу. Я їх бачу, це прикольно, а це круто, а це дуже круто, я їх бачу. Всі, ну ні, вони що на нашу встигнути зайшли. Зайти встигнули. Треба їх вбити саме тут. Боже, що вони на цього наркоторговця?
Should've stayed at home. Oh, look, a gat.
Я підходь, давайте, підходьте, підходьте, підходьте до мене, давай, давай, давай. О, бачу, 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 бачу ще одну жертву. Він до мене підійде. І зараз тут я застрелю.
О, що це? Блін, я на нашій території їх вбив. Ой. Я сюди підходь, я сюди підходь, давай, давай, підходь, підходь, скину, що ви не можете? Не можете?
Whole lot of trouble
Поліцейських бачити не можете, да? О, бач, я бачу, давайте, підходьте, підходьте сюди, давай, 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 що ви, що ви, що ви, що ви, що ви, що ви, що ви там? Скину, дивіться, дивіться мене, да? Дивіться, Мікро Карла Джонсона?
Oh,
Я без поліцейських, це нормально. Абсолютно.
this CJ.
Маленьких баловся багато. О, давай, давай, баловся, давай, на мене, на мене, на мене, на мене. Їх дуже багато, їх дуже багато. Треба тікати, треба свалювати. Їх дуже багато, я не зможу нічого зробити.
I think you should stop with that shit.
Треба тікати. Просто кудись їду. Навіть не знаю куди. Сподіваюсь, додому. Ва! Називайте, блін, подивився, скільки там часу я вже записую. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Просто кудись їдемо. Так, стоп. Так, стоп. Вони тут шукають. Ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка, ні, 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 треба тікати, треба тікати, треба тікати. Живемо. Речі, друзі, що це за справи такі? Я за їхній район, то я нічого не кажу. Тут експрес. Вони ж мене побачили, тварюки, побачили. Так невчасно, блін. Ай-яй-яй. Не стріляйте, я хороший, я хороший, я хороший, я хороший, я хороший. Там ці два Ламіля Ямаля їдуть, або вони. Вони не Ламіля Ямаля, вони. Що це було? Що це було?
Ow!
Що за хрінь це була? О, машинка.
I ain't got all day.
Якраз вчасно.
You got a death wish, huh?
Якраз вчасно мені машинка попалася. Треба виїхати на поверхню, щоб зробити дуже круті якісь трюки.
West Coast 5-0.
Я вже намагався в мене машину вкрасти.
Try East Coast
Поліцейський, ну що ти убийца, серйозно? Ти хочеш бути Карла Джонсона? Поліцейський, ти серйозно? Ти тупий? Ніхто в світі ще не вбивав Карла Джонсона. О, вона русична. Вона русить. Тому їх всі.
These guys were.
Треба зберегтися. Куди я забіг? Куди я забіг, чорт? В дім? Добре, що вони тупі не можуть до мене в дім забігти. Ха-ха, поліцейські. Це Demon Blast. Confirm. Все, ми збереглися, їх немає. Пам'ятаю, як колись на цій ноті закінчили відео якесь. Але відео ще не закінчилося. У мене поліцейська машина стоїть. І моя машина там. Коротше, я заворачую мене в гаражі. В гаражі мене дуля з маком. До речі, у мене є одна така штука. Цікаве питаннячко, можна взяти поліцейську машинку.
Розшуку не
Hey, watch it, homie.
Поїхати в гараж.
You just made me spill my scrunk.
Закрити гараж.
Did somebody just say milkshake?
<clears throat> Зберегтися. Там Blast. Що є прикольна кухня, до речі, мені. Хоча мій дім краще. Я йду сюди. Тепер заходжу і туди. У мене халявна поліцейська машинка. Бой. О, до речі, я завжди мріяв це зробити.
You tricks!
Що він робить? Він мене машину хтось хотів гнати.
Give me that grip.
От приїхав, мене машину хтось хотів гнати. От. Або це я когось гнав, він дуже багато йшов. Це на приколі.
Make me get out my seat.
Бомж.
Whose weed is this anyway?
Hey, watch it, boy. It's G Street.
Something died in my underpants.
Яка в мене ближка? У мене ближка. О, прикольно, поліцейська паличка.
Hey, get up and deal what?
Що її можна зробити?
Let's do it. Come on.
Ні, якась фігова здорова.
What is this shit with
За мною біжить жінка! О боже, о боже мій.
You gonna bail in a wheelchair when I'm done.
Боже мій, за мною біжить жіночка. А, не доженеш, не доженеш.
Yeah, I guess.
За якимось за хатою має бути лопатка. О, ні, я біжу не туди. Вона зараз мене наздожене, це просто капець. Я в глухому куті, ні. Ні, вона зараз мене дожене, ні. Задовбав цей гараж. До речі.
Hey, this ain't no flower, fool.
You want more of this? Send them ducats over here.
Я знаю, де може де буде халява.
Don't hold back neither, Loke.
А ні, вона не побачила, вона не побачила, вона не побачила. Мені хана, все, мені хана. Вона не тікає, так. О, ні, вона не побачила, вона не побачила, вона не побачила. Зараз візьму лопату і її по башки як дам. Ні, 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 ні. Зараз їх хана буде.
That essay put dust in my weed.
Де вона там бігає? Де ти, тварюка?
Oh, what up, man?
Ось вона. Все. А.
You got scratched, huh, bitch?
Oh, homie, that jumped out the car.
Копаємо.
Sock.
Здохла. За, друзі, дякую за те, що подивилися, ставте лайк, підписуйтесь. І до побачення.